Короче, я думаю, що це неправда. Чого? Е, тому що... А хто тебе коли обміняє? Ну, типу, тут звіряються ж документи, подаються, приймаються. Подається Петренко. Є Петренко, ну все, він в списку, типу, на обмін. Ну, тому ніхто такого не робив ніколи. Я в це, це не вірю. З бригадами, може, там були якісь качелі, типу, щоб не казати, що він снайпер, наприклад, він міг сказати, що він, блін, поваром був. Ну, типа, це вже доказати важче. Ну, а от іменно з фаміліями, типу, м-м. Причому, що вони там теж пробивали все хорошо, поняла? Про мене там, типу, от. Ну, пробивали вони, коротше, нормально. Та насправді це не дуже важко і робиться. Ну, типу, вийти, маючи прізвище, ім'я по батькові, я узнаю кожного, хто де жив, де вчився, що закінчив. Е, ну, типу, це не є проблема. Е, тому, коротше, тому на рахунок цього це сто процентів неправда. Е, слухайте, той момент, коли ти, ну, типу, багато було такого, народ, що коли ти, ти підписуєш документи отак, ну просто, і ти не знаєш, що ти підписуєш. Коли ми приїхали сюди, е, то нас зразу питали, співпрацювали, типу, ну, в якому, в яких питаннях. Типу, казали, що давайте співпрацюйте з нами, ми приїдемо, там, то сьо, будете зливати інформацію. Ти не можеш сказати ні. Та тому що, блін, тебе настукають зараз, проб'ють током, наб'ють так, і все одно ти скажеш, давайте, що там треба підписувати, понимаєте? І тому, повернувшись, ти говориш, конечно, ну, чо? Та тому що все, всі понімають. А ті пацики, які повернулися і говорять, що ні, ні, я ніякі там не казав, що буду співпрацювати. До нього вже а, наша, да, там, наприклад, контррозвідка має питання, друже, ну, а чого ж ти обманюєш, обманюєш час? То, що ти там робив, то, що ти там говорив, то все ерунда. Ти під натиском це робив. Но якщо ти тут це зробиш, понятно, що ти вже будеш, блін, наказаний по закону. Тому ти там не від себе нічого не вирішуєш. Ти просто повинен зробити так, обманювати так, підігрувати так, щоб просто менше получити. І це нормально. <laughs> Помимо того, що це защитна реакція організму, то це означає, що в тебе присутній інтелект. Понимаєте? Тому е, там ігра, ну, не по твоїх правилах. І тому треба от якось для себе знайти якусь таку альтернативу і правильно везде говорити, поступати.